Антіох вирішує піти кампанію на Єгипет. Всього-то навсього. Тому що Єгипет на той час уже давно доривався, те, що називається. Єгипет у нас також має свої амбіції, але положення Єгипту значно слабкіше за Селевкідів. Окрім того, у них є Антіох, який взагалі на всю голову красень. Так що шансів у Птоломеїв в Єгипті по-хорошому не було. Але вони про це не знали. І загалом то перший похід Антіоха в Єгипет, він взагалі-то був дещо, ну, так провальний насправді. Тому що його іудеї порахували мертвим і сказали: дякувати Богу, що ти так швидко